Всім ФОПам на першій та другій групі нарахували пеню по єдиному податку. За що, навіщо і як з цим всім розібратись, і розповідаю в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і ми з вами на цьому каналі вже розбирали багато тупняків, багів е, і загалом дуже неприємних ситуацій, пов'язаних із тим, що в податковій щось спрацювало не так. Сьогодні розберемо актуальну нову свіженьку тему, але вона є також достатньо неприємною і важливо розібратися, що з цим всім робити. А саме, у нас є, з'явився такий незрозумілий баг в системі податкової, коли нам всім, практично всім, неправомірно пеню в електронному кабінеті платника. Найгірше те, що цю пеню, яка нарахувалася автоматично, ніяк не можуть зняти. Мали б її прибрати звідти автоматично чи вручну. Тим більше податкова обіцяла, що це мають зробити. Але вже достатньо довгий період часу її з кабінету не прибирають, звідти вона не зникає. Але з'являється ризик того, що в нас за цю пеню можуть з певним часом підприємців почати знімати з єдиного податку. Знову ж таки, неправомірно, але потім, щоб довести свою правоту в суді чи писати скарги, піде більше часу, сил та енергії, ніж врегулювати цю ситуацію зараз. Отож, давайте подивимось, що все-таки відбувається зі сторони електронного кабінету платника, і потім розберемося, що робити, щоб з цією ситуацією якось розрулити. А тут на трохи перервемося, адже хороші друзі, воїни ес ес о просили трішечки ефірного часу, отож ось вони.
Доброго дня! Ми, бійці Сил спеціальних операцій, звертаємось до офісу Михайла Смоковича та підприємців, бухгалтерів на каналі про податки ФОП. А також просимо всіх небайдужих українців долучитися до збору на авто, яке буде пришвидшувати та поліпшувати виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
А якщо хлопці з ес ес о просять, я не бачу варіантів їм не допомогти з купівлею автівки. Нас попросили зібрати кошти на L двісті, коштує вона трохи більше чотирьохсот тисяч гривень, але я впевнений, що ми з вами разом точно справимось. Разом переможемо! Слава Україні! І йдемо далі. Отож, в кабінеті платника заходимо у стан розрахунків з бюджетом. Бачимо, що тут в єдиному податку у нас висить вже податковий борг сто сімнадцять гривень дев'яносто шість копійок. Його тут не мало бути. Клікаю на рядок з єдиним податком.
У нас підприємець єдиний податок сплачував. Ми пам'ятаємо, що в двадцять третьому році до серпня місяця єдиний податок можна було не платити, як в принципі і в дві тисячі двадцять другому році, починаючи із квітня місяця. Але нарахування у нас все одно продовжували йти. Ось ми бачимо, є нарахування за січень, нарахування за лютень, лютий, ось сплата за якийсь із місяців знову іде нарахування єдиного податку, і так в нас продовжується все, нарахування, сплата, нарахування, сплата до ось цієї операції. Цією операцією було, була зменшена сума нарахування єдиного податку згідно з поданою декларації за дві тисячі двадцять другий рік. Але що відбулося? Податкова е, програма розуміла, що раніше нарахування були, сплат по, цю, по цих нарахуваннях вчасно не відбулось, а цю суму вона считала, як ніби відбулась сплата, але сплата невчасна, значить потрібно нарахувати пеню. Що, в принципі, ось і відбулось декількома операціями, і в результаті у нас є борг сто сімнадцять гривень дев'яносто шість копійок. Що може відбутися в результаті нарахування цього боргу, якщо за цим не прослідкувати? Підприємець знову сплатить тисячу триста сорок гривень за місяць, але частину суми з'їсть у нас нарахована пеня. Частина суми піде на погашення цієї пені. Відповідно, сума повністю податку не перекриє, нарахується ще штраф п'ятдесят відсотків, потім знову пеня, в наступному місяці знову штраф, знову пеня. І так, доки нашого підприємця не знімуть з єдиного податку за борги по єдиному податку. Тому в першу чергу потрібно зайти і подивитися, чи немає ось такої ось біди у вас. Якщо немає, все чудово, все окей. В багатьох вона буде, якщо є. Варіант номер один. Ну, забити, сплатити, потім приберуть нашу пеню, якщо приберуть, і сплата піде в переплату, заплатимо менше єдиного податку. Або можна написати заяву, лист в податкову, щоб нам цю неправомірно нараховану пеню, ось ці операції скасували, щоб їх тут не було, щоб не було того, чого не має бути. Як виглядає заява? Показую. Ось вона. Е, я вам залишу бланк цієї заяви в себе в телеграм-каналі. Ось посилання на мій телеграм-канал. Там в коментарях знайдете файл із заявою, зможете скачати, роздрукувати, підписати, відсканувати в пі ді еф і через електронний кабінет платника відправити. Тут є у нас листування з де пе ес. Листування з Де Пе Ес ми вибираємо потрібну нам податкову. Ось, будь ласка, ГУ Де Пе Ес в місті Києві.
Обираємо тип звернення, можна лист, можна заява. Я ж оберу заява, тематика єдиний податок, короткий зміст. Ну, можна ось так, скасування неправомірно нарахованої пені, просто прописуєте вручну. І кріпимо наш файл. Файл має бути пі ді еф, але зжатий для того, щоб в нас програма його сприйняла, він має бути менше п'яти мегабайт. Я відкрию ось рандомний файл для того, щоб вам показати. Ми зберігаємо тоді наш цей документ, переходимо у вхідні, вихідні документи. Тут обираємо вихідні. Ось, знаходимо наш лист, нам потрібно клікнути на нього, клікнути «Підписати» і підписати або з допомогою хмарного сховища. Тут можна обрати «Дія підпис», отримати ку ар-код і підписати безпосередньо з мобільного додатку Дії, відсканувавши цей ку ар-код. Я зазвичай підписую файловими ключами, зроблю це і цього разу. Є, підписали, тут в нас вже відобразився ключик, написано, що тут підписано, і клікаємо кнопку «Відправити». Після того, як ми цей лист відправляємо, податкова буде його отримає в опрацювання і має нам зняти нашу незаконно нараховану пеню. Я ж нагадаю, що працюю тільки завдяки вам, шановні патрони та спонсори і гарні люди, які донатять на карту. Безмежно вам вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити, реквізити бачите на екрані. Також вони є в описі під цим роликом. Дякую вам. І не забуваємо поставити вподобайку цьому ролику, підписатись на канал, якщо ще не підписані, підписатись на телеграм-канал. Там ми спілкуємося, обговорюємо важливі теми, оперативно даю інформацію, тому це важливо. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.